Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин АТБ, ціни на пельмені, на ковбасні вироби, молочну продукцію та солодощі. Усім дякую за перегляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Приємного перегляду! Пельмені «Три ведмеді» зі свининою та яловичиною 122 гривні 850 грамів. Левада 900 грамова 110, яловичина та свинина. Левада фірмові з яловичиною 102 гривні. Вага 800 грамів. Мішутка філейні 132 гривні 650 грам, з м'ясом індички 146 гривень, з телятиною 109 450 грамів. Креветка варена ціла охолоджена 149,60 330 грамів. Розумний вибір варено-морожені 175 900 грамові. Нерозібрані 195 гривень, вага 900 грамів. Крабові палички «Своя лінія» 47,70. Крабові палички «Водний світ» заморожені 139 520 грамів. Лосось без шкірки свіжозаморожений 280 340 грамів. Сьомга філе охолоджена 324,30. Зелений горошок швидко заморожений 40 гривень за 400 грамів. Суміш овочева весняна 51 гривень 70 копійок 400 грамів. Вишня швидко заморожена 87,90 400 грамів. Котлети курячі 43,80 пів кілограма. Млинці французькі з куркою 46,50 370 грамів. Тісто «Своя лінія» листове 900 грамове 56. Вафлі «Кіткат» 22 гривні 60 копійок. Шоколад «Рошен» 40 гривень 60 копійок, пористий карамельний, пористий молочний та екстра чорний. Шоколад молочний «Лакмі» цілий горіх 146,70 290 грамів. Лакмі молочний шоколад 90 грамовий 45,30. Міленіум молочний шоколад зі смаками 47,50, вага 100 грамів. Шоколад «Світоч» 71% какао 50,70. Трюфельний 42 гривні 70 копійок. Тірамісу 42 гривні 70 копійок. Шоколад «Мілка» 61 гривня 30 копійок. Вафлі молочно-шоколадні від «Рошен» 7,30. Грильяж «Своя лінія» 13,80. Жувальні цукерки 20 гривень 20 копійок 80 грамів.
18,50 мармелад у шоколаді та родзинки у молочному шоколаді. ММДемси 32 гривні 90 грамів. Чай чорний байховий, дрібний фасований, з ароматом лісових ягід малини та лимону 16,50. Чай зелений альпійський букет 27 пакетиків з ярликом 35,90. Легендарний чорний чай з ароматом бергамоту 54 грами 35,90. Паприка сушена копчена мелена 14,30. Сушені томати з часником та базиліком 21 гривня. Лосось в олії 120 грамів 65,30. Шпроти в олії 170 грамів 61 гривня. Крупа булгур 1 кілограмова 39. Булгур 4 пакетика 32 гривні 500 грамів. Суміш пластівців 400 грамова 13,40. Пластівці вівсяні швидкого приготування 500 грамів упаковка 27 гривень. Крупа вівсяна 500 грамова 31 гривень 90 копійок. Подушечки з молочною начинкою 26,50. Сухий сніданок старт 58 420 грамів. Нестле з карамеллю та шоколадом 114 375 грамів. Кукурудзяні вироби від «Своя лінія» 8,20. Пластівці кукурудзяні 80 грамові 11,80. Печиво з какао та начинкою зі смаком вишні та апельсину 21 гривня 70 копійок 120 грамів. Рошен Ловіта 127 грамів 22 гривні. Рошен з желейною начинкою зі смаком малини та апельсину 24 гривні. Печиво здобне 41 гривня 30 копійок 300 грамів упаковка. Варене згущене молоко 51 гривня 20 копійок. Печиво вівсяне 300 грамове 25. Паста арахісова 95,90 350 грамів. Печиво цукрове 23,50 310 грамів. Печиво Прованс 22 гривні 50 копійок. Цукерки вагові пташка мармелашка 18,85. Пташине молоко 18,20. Ціна вказана за 100 грамів. Цукерки Престиж 15,05.
Цукерки від "Своя лінія" 15,20 за 100 грамів. Коробка цукерок вафельні кульки в кокосовій стружці 95. Делюкс труфель 103,60 200 грамів. Делюкс 250 грамові 140,90. Міленіум молочний шоколад 207 285 грамів. Кульки Мілка з молочного шоколаду з начинкою 126,40 90 грамів. Святий Миколай Мілка 134,40. 66,50, вага 50 грамів. Набір подарунковий цукерок 190, вага 440 грамів. Адвент-календар 167,30, вага 250 грамів. Цукерки Конті подарунковий набір 143,90 295 грамів. 101 гривня подарунковий набір Лукас. Фігурка Заєць від Рошен 28,90. Санта Клаус 49,70. Набір подарунковий 3 штуки 70 гривень 60 копійок. Курка шоколадна 100 грамова 147. Набір Мілка Орео з кремовою молочною начинкою та печивом Орео 212,40. Сир кисломолочний просто наше 300 грамовий 65,40. Своя лінія 5% жирності 53,60. Президент творожний сніданок з курагою 180 грамів 46,60. Кефір Молокія 2,5% жирності 900 грамовий 43. Яготинський 450 грамовий 2,5% жирності 21 гривня 60 копійок. Закваска Лактонія 49,80 два смаки. Молоко Молокія 900 грамове 2,5% жирності 40 гривень. Від "Своя лінія" 1% 33,40. Молокія 3,2% жирності 900 грамове 42 гривні 30 копійок. Стегно охолоджене чебатурочка, вага різна, пів кілограма та більше 10 гривень за 100 грамів. Бекон по-американськи сирокопчений 55,90 120 грамів. Ковбаса сирокопчена вищого гатунку сервелат 44,90. Венеція нарізка 42 гривні 30 копійок 80 грамів упаковка. Салямі болгарська 25,80 за 100 грамів. Нарізка салямі фірмова 26,80 80 грамів. Баварський напівкопчений вибір фаршевий 49,90, вага 420 грамів. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного дня та економних покупок.